Крилатий вітер розвіває стяг. Блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер, нікому не скорився. Шановне товариство, сьогодні у нас урочистий день. Урочистий день, коли напередодні святкування Дня Незалежності ми відзначаємо День Державного прапора України, однієї з найголовніших святинь нашого народу, символу нашого народу, який, як і Україна, як і українці, пройшов тернистий шлях до волі, до визнання, пройшов гонитви і репресії, який, неначе Біблія, ховався від загарбників, ховався у найсвятіших місцях, під серцем, на покуті. Як зерно в голодомор, його ховали, неначе святу річ, бо знали, що прийде одного разу той день, коли його дістануть зі сховків і гордо піднімуть над містами, над хатами, нестимуть в руках і святкуватимуть незалежність. Незалежність від будь-яких загарбників, які хотіли пригнобити наш народ. Сьогодні його день визнання. І можна було б сказати, що сьогодні свято, але, на превеликий жаль, язик не повертається. Бо, як і десятки, сотні років тому, ми воюємо. Воюємо в страшній війні із російською ордою. Як і десятки, як і сотні років тому, наш сусід, який насмілився назвати себе нашим братом, щедро частує нас війною. І в цій війні гине цвіт української нації. Уже тисячі захисників та захисниць України поклали своє життя на вівтар нашої з вами свободи. Тож я прошу кожного, хто тут присутній, схилити голови і вшанувати хвилиною пам'яті, як і вся Україна в цей час, кожного, хто поліг за незалежність нашої держави.
Вічна слава полеглим борцям за волю України! Слава Україні! Героям слава! Розпочинаємо урочисту церемонію підняття Державного прапора України. Підняти державний прапор України доручається головному сержанту роти охорони третього відділу Білоцерківського ер те це ка те ес пе, учаснику антитерористичної операції дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років тридцятої бригади групи інженерних військ забезпечення Стеценко Володимиру Петровичу. Рівняння на державний прапор України.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Державний прапор – це не просто двоколірне полотно. Це символ. Символ, під яким єдналися покоління українців. Символ, під яким єднаються покоління українців. І символ, під яким будуть єднатися майбутні українці. Його життя забезпечували наші діди. Його визнання забезпечили наші батьки. Його подальше існування маємо забезпечити ми із вами. Тож напередодні Дня Незалежності України, шановне товариство, будьмо єдиними, будьмо вільними, борімось і забезпечуємо процвітання нашої держави. Слава Україні!